Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму каналі. Давайте подивимось, які події можуть відбутися в Україні протягом наступного тижня з 8 по 14 квітня 2024 року. Події в контексті війни, в контексті військових дій, які можуть відбутися в Україні. Перше. Повернення. Повернення супротиву внаслідок нестабільності, повернення супротиву небажаним гостям. Небажаним гостям. Ну, я так думаю, що йде наступ, вони ж просуваються в якомусь напрямкові, і наші чинять супротив. Тобто це йдеться мова про тему опору, відбиття наступу орків на наші території. Бачите, наша власність, спроба наших хлопців зупинити їх. Де вони ж там десь на Авдіївському напрямку просуваються. Ось так. Окрім того, будьте, будь ласка, обережні, на наступному тижні може відбуватися тема така, як протидія делінквентній поведінці. Це мається на увазі, що може бути хтось скаже, що десь щось заміновано. Будь ласка, зауважуйте на цьому, не нехтуйте, бо хто його знає, що в них в голові. Далі покажіть, будь ласка, наступну подію. Наступна подія в Україні в контексті війни. Так, те, що до нас може заходити з-за кордону, воно знову натикається на суперечки, на конкуренцію. Все переводиться в рамки конкуренції. Все, що йде до нас через кордони. Так? І конкуренція. Конкуренція, якби не дочекаєшся вирішення цієї ситуації. Ну і в будь-який момент ці зміни наступають. В будь-який момент.
Тут навіть є тема смерті молодої людини. Тема смерті молодої людини. Ну і тут що в нас? Ті, що наші конкуренти, які на кордонах влаштовують безлад, вони намагаються будь-яким чином повернути ситуацію так, щоб вони виграли. Але це такий нечесний шлях до виграшу. Шляхом, ну, конкуренцію маю на увазі виграти, шляхом ну, приниження наших досягнень, вони думають, що вони виграють. А те, що нам має прийти з-за кордону, воно має дуже велике значення. Ну, я спитала за війну в контексті війни. Ось і воно до нас має прийти, пов'язано з війною, те, що до нас має прийти. Окрім того, ще може таке бути, що ці люди за бугра, за кордону, які обіцяли нам щось передати, знову там хтось почне ну, ставити палки в колеса, перепони. Перепони роблять. І виходить, що із-за цього поставка чогось важливого зупиняється. Зупиняється, блокується, немає роботи. Ті, хто обіцяє, вони не працюють над цим. Не працюють. Тому тут і йдеться мова про такі от... Це, що до нас мало прийти, воно би принесло великі зміни, такі кардинальні зміни. Але тут, виходить, результати незадовільні. Ну і третю покажіть. Третя. Вимушений вибір, вочевидно, якоїсь стратегії, планування. Ну от щось, знаєте, щось вибрано буде вимушено, вимушений. Ворог нам щось блокує. Ворог нам щось блокує. Якісь таємні перспективи. Тобто, знаєте, таке відчуття, ніби Таке відчуття, ніби може бути ситуація у двох кінцях. І кожна з тих ситуацій може бути помилковою. Навіть незважаючи на те, який вибір би ми вибрали. Так, тут йдеться мова про те, що важку ситуацію будуть полегшувати з метою збереження життів і віддавання якоїсь частини території нашої. Розумієте, ворог може устроїти судний день для наших хлопців на тих напрямках, на одному з напрямків. І тому в нас буде прийнятий вибір з метою збереження життя людей десь відступити. Україна перевернута. Десь відступити. Але це ненадовго, ненадовго. Це правильний вибір. Відступаючи, в нас є своя таємниця стосовно повернення, стосовно відкриття нових перспектив щодо повернення цих територій. Тобто це такий вимушений крок. Це для полегшення ситуації, того що, знову ж таки, ворог буде робити судний день, страшний суд на одному з цих напрямків. Так, це відчудження, воно заспокоює, воно дає новий ключ. Дивіться, щось вони віддадуть наші з метою збереження життів, але оце відчудження, воно дає новий шанс, новий ключик до вирішення цієї проблеми. Я не знаю, як, не знаю. Тут таємна жриця, тут, знаєте, вона відкриває нові перспективи.
Відкриває нові перспективи. Оце от сонячне затемнення, ну от метафорично, до речі, і завтра сонячне затемнення, воно тимчасове ж. Тому і втрата певної території буде тимчасовою. Тому так, по ітогу закінчення. Ну, тут буде закінчення якоїсь важкої ситуації, пов'язана із втратою маленької частинки великої території. Маленької частинки великої території. Ну, якусь маленьку частинку віддадуть. Ну, не по згоді, звісно. Щось біля води якусь територію, не знаю, що це, біля води щось там буде. Територія біля води, тут вода фігурує. Ну, ось так в мене виходить. Ось так виходить. До речі, будьте обережні, ще можна сказати, що тут може йтися загроза для великої будівлі на воді. Будьте обережні. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!